І, любі мої, сьогодні буде для вас коротеньке відео з моїм другим замовленням з каталогу номер вісім Oriflame двадцять п'ятого року. А, зараз подивимось, що я тут назамовляла найнеобхідніше. Так, вскриваємо за допомогою шпажки. Ой, треба, щоб було. І, звичайно ж, буде активність для вас. Маленька, але дуже-дуже приємна. Щось я вирішила трошки е, придбати спеціально для вас дещо. І зараз ми з вами все подивимось. Так, моя накладна. Тут у мене вийшло тридцять дев'ять балів за це замовлення. Перше, що я бачу, це я давно, давно хотіла спробувати ось такий кремчик Diamond Cellular Anti-Aging, ем, Diamond Elixir. Ось такий крем. Я нічним користуюся, просто взагалі обожнюю його. А цей хочу спробувати. Також він тут у нас антивіковий, клітковий крем молодості. Крем, що уповільнює процес старіння. Ось так написано у нас в описі. Так, далі замовила. Подивіться, скільки розкіші. Це туш, моя тепер улюблена, <laughs> мені здається, що просто рука до неї так і тягнеться. Вже скоро в мене вона закінчиться. Ось шість таких тушей. Три в мене вже під замовлення і три буде в мене в запасі. Ось, кому потрібно, пишіть, <laughs> продам. Ось такі класні туші, дуже їх полюбила. Ось, далі. Для себе замовила цей неймовірний крем з, дин, з ароматом дині і м'яти. Зараз одразу його спробую. Ой, який, яка тут прям натуральна диня. І такий спрейчик для ніг не втрималася і замовила і собі. До речі, такий я дарую там, де в мене замовлення з каталогу. І для вас ось буде ось такий подарунок. Ось такий ніжний набір прикрас я подарую вам. Пишіть слова, коментарчик по темі цього відео. Потім зі словами «хочу подарунок». Один коментар зі словами «хочу подарунок» від однієї людини. Ви повинні проживати на території України, де працює Укрпошта. І ось такий подарунок класний я подарую вам. Так, дуже дякую за увагу. Чекаю вас у коментарчиках. Маю надію, що вам сподобається це відео. Підписуйтесь на канал, ставте лайки ці, цьому відео. Мені буде дуже-дуже приємно. Цьомкаю!